2 грудня близько 21 години вечора сталася пожежа біля музею Миколи Будника в Ірпені. Вогонь спалахнув у сусідській половині садиби. У той час господар будинку Віталій Кобзар знаходився з родиною вдома та несподівано побачив у вікно пожежні машини.
Вдягнувся, вийшов на вулицю і побачив, що з пожежних машин тягнеться шланг туди за будинок, за наш будинок, який в нас на двох з сусідом.
Віталій розповідає, на даху вже працювали рятувальники, які гасили пожежу. За попередньою інформацією, будівельники топили металеву піч і через високу температуру зайнялася вагонка біля стіни та покрівля.
До садиби, якщо порахувати, до садиби вже Миколи Будника, тут 6-8 метрів, якщо поміряти. Це дуже-дуже небезпечно було і наслідки могли бути непоправними.
Погляд звернувся за коментарем до поліції Київської області.
Поліцейські Київщини встановлюють обставини пожежі будинку в Ірпені. За даним фактом правоохоронці внесли відомості до єдиного обліку реєстрації заяв і повідомлень про вчинення кримінальних правопорушень та інших подій. Попередня причина загоряння – це вийшла з ладу піч для обігріву. Остаточні результати до поліції нададуть пожежники.
Тим часом на сусідському будівельному майданчику продовжуються активні роботи. А робітники і далі продовжують опалювати свою частину будівлі. Ще декілька років тому у будинку Миколи Будника одну з частин викупив забудовник та відрізав її від садиби. Внаслідок цього почалось руйнування стіни у кімнаті Кашицького. Наразі музей знаходиться в аварійному стані та продовжує руйнуватися. Намагається всіляко зберегти садибу та популяризує мистецтво в Ірпені реконструктор кобзарської традиції Віталій Кобзар.
Я намагаюся зараз, ну, знову ж таки, продовжуючи інформаційну кампанію, я її розпочав, як тільки сюди заселився, як мені доручено було від власниці цієї садиби Галини Петрівни. Мені доручено було охороняти, зберігати і, ну, таким бути, знаєте, хранителем цієї садиби.
Садиба Миколи Будника – це перше місце, яке стало школою виготовлення музичних інструментів та прихистком кобзарських цехів. Все своє життя видатний майстер народних інструментів Микола Будник присвятив своїм учням, роботі та традиціям, говорить братчик кобзарського цеху Олесь Санін.
Я ще, будучи студентом, та багато хто з нас, там 20, 25 років, 30 років назад, ну, це було в іншому місті, а тоді в Ірпінь ми просто приходили, ну, навчатися зовсім іншому світу. І треба сказати, що серед братчиків кобзарського цеху є, ну, велика кількість людей, для яких не є тільки вуличне музикування основною історією. Я кінорежисер, у нас є там відомі артисти, архітектори, історики, науковці. Звичайно, і багато тих, хто живе цим музикуванням, і це дуже важливо.
З метою внесення кобзарсько-лірницької традиції до реєстру захищених явищ світової нематеріальної культурної спадщини сучасні кобзарі організували проєкт «Кобзарство. Епічна традиція». Його частиною є веб-портал «Дума» з виступами кобзарів, лекціями та публікаціями.
Мене звуть Кощ Римський, я з Харкова.
Я Андрій Селецький, живу у Львові.
Добрий день, мене звати Віталій Кобзар, я родом із міста Запоріжжя.
Андрій Ляшук, я з Рівного.
Дмитро Радченко з Харкова.
Мене звати Олександр Савчук, я харків'янин.
Ігор Безвербний.
Тарас Дороцький, уродженець Львова.
Мене звати Святослав Силенко, я родом з Києва.
Звуть мене Лайош, прізвище Молнар, угорець за походженням.
Трошки пізніше, я думаю, ми зробимо там уроки, як робляться музичні інструменти, і це все різними мовами, і це те, що дуже важливе для нього, те, що він доступний навіть для людей незрячих. Вони в аудіоверсії, ну це є спеціальна така якби форма, коли цей сайт доступний, ти можеш інформацію від нього, все, що можна отримати навіть для незрячих, через мобільні гаджети і так далі, і так далі.
5 грудня українське кобзарство визнали всесвітньою нематеріальною культурною спадщиною людства. Таке рішення ухвалили на 19-й сесії Міжурядового комітету ЮНЕСКО. За словами музикантів, це визнання є можливістю розповісти на весь світ про Україну, нашу пісню та культуру. Крім того, наразі садиба Миколи Будника в Ірпені якраз може слугувати сучасним центром для популяризації кобзарства, що є унікальним явищем не лише української, а й світової культури.
У нас є зараз місце, вже названа провулок, який раніше <laughs> називався Проваллям революції, тепер це провулок Миколи Будника, на якому стоїть садиба. Це дуже дивно було б, щоб це існувало в якійсь іншій формі. Звичайно, ми говоримо з нащадками, ми говоримо про те, щоб, ну, знайти форму зараз, ну, музифікації цієї спадщини, історії, і очевидно, що треба зробити сучасний, модерний, якісний центр цього, а форма його буде ясна і далі.
Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпеня спеціально для «Media Poglyad».